Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про анонс Mortal Kombat 12, про расизм в Atomic Heart, неймовірний успіх Sons of the Forest та про ремейки інших частин Dead Space. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. Та зовсім скоро вийде розбір ще однієї старенької гри на каналі. Ну а я не буду гаяти час. Розпочинаємо. Розробники Star Wars Jedi Survivor розповіли про зміни бойових дружків Кейла Кастіана. Якщо в Fallen Order герой робив вилазки сам, в той час як його дружки залишались на базі, то в новій грі при відправці на місію вони будуть активно допомагати. Одним з таких компаньйонів стане бот Акуно. Він буде відволікати на себе увагу противників, битись і виконувати указання героя. Для бота створили величеньку кількість імовірних поведінок. Він буде реагувати на атаки протагоніста і усилювати їх ефект своїми вміннями. Всі його вилазки будуть йти тільки по сюжету, ну а якщо ви хочете вийти на побічне завдання, компаньйони залишаться на кораблі. У розробці ще три гри у всесвіті Assassin's Creed. Том Хендерсон опублікував новий інсайт, в якому повідомив, що Ubisoft працює над ще трьома іграми у всесвіті Assassin's Creed. Таким чином, зараз у стінах французької компанії 9 проєктів із франшизи. Ці три проекти перебувають у стадії прототипів та концепт-артів. Повноцінної роботи над ними ще не розпочалось. Вони отримали кодові назви Nebula, Ray та Etchos. Джерела також стверджують, що на них чекають цього року дві нові серії – спін-офф Mirage та Nexus. Наступні ігри серії почнуть виходити щорічно. У стінах компанії також обговорюється Nexus 2. Продажі Sons of the Forest вже перевищили 2 мільйони копій. Онлайн досяг 350 тисяч людей. Survival Sons of the Forest створили дуже добре. За першу добу тираж гри перевищив 2 мільйона копій. Про це розповіли розробники Endnight Game у Твіттері. Для гри подібного калібру це дуже вражаючий результат. Люди, схоже, справді скучили за відмінними сурвайвалами. До того ж, грати у Sons of the Forest можна з друзями. Тим часом тайтл обновив свій піковий онлайн в Steam. Він досяг 350 тисяч онлайну. Sons of the Forest показала другий результат онлайна в році в Steam. Перший все ще належить Hogwarts Legacy, яка майже сягнула 900 тисяч одночасних гравців. Electronic Arts розглядає можливість випуску ремейків другої та третьої частини Dead Space. Критики та геймери одноголосно зійшлись на думці, що ремейк хорору Dead Space від EA Motive не лише технічно оновив гру, а й чудово доповнив і поглибив її сюжет. Одразу після релізу оновленої гри в мережі почали з'являтися чутки, що Electronic Arts планує випустити ремейки й інших частин Dead Space, та й самі розробники з EA Motion неоднозначно натякали на це.
Тепер же з'явився ще один прямий доказ цих намірів. Звісно, це ще нічого не означає, але, мабуть, компанія всерйоз розглядає повноцінне відродження серії. У ніч на 24 лютого студія Warner Bros. На закритому заході представила для інвесторів одразу кілька гучних проєктів, серед яких виявилась довгоочікувана гра Mortal Kombat 12. Sony планувала випуск ПК-версії Bloodborne, але через незадовільну роботу підрядників повністю скасувала її. Джерело іспанського стримера BaitBit повідомило, що Sony дійсно хотіла випустити ПК-версію Bloodborne, але через незадовільну роботу студії Virtuos над портуванням Horizon Zero Dawn японська корпорація ухвалила рішення відмовитись від співпраці з ним і під час розробки ПК-версії Bloodborne повністю скасувавши її. Раніше деякі інсайдери стверджували, що Sony пропонувала студії From Software зайнятися портуванням гри, але через високе завантаження японські розробники відмовились від пропозиції. А шкода. Розробники розкрили дату виходу Baldur's Gate 3 і оголосили про нову особливість. В рамках заходу State of Play Larian Studios опублікувала свіжий трейлер Baldur's Gate 3. Розробники розкрили дату релізу повноцінної версії масштабної RPG і оголосили про вихід на ще одній платформі PlayStation 5. Судячи зі свіжого трейлеру, користувачам знадобиться дізнатись таємницю Торма. Генерал володіє невразливістю, і гравці повинні позбавити його цієї переваги. З персонажем буде пов'язаний окремий ланцюжок завдань. Покупці Baldur's Gate 3 у ранньому доступі отримають безкоштовне оновлення до версії Deluxe. Остання включає косметичні предмети, а також цифрові версії саундтреку, атрибутика і постерів персонажів. Нова презентація Starfield від авторів Skyrim відбудеться найближчим часом. Про свіжий показ гри повинні повідомити вже на цьому тижні. Перша і єдина демонстрація Starfield нової екшен RPG від творців The Elder Scrolls 5 і Skyrim пройшла у 2022 році на літньому шоу Xbox і BEF Tech. З тих пір гру встигли перенести, а розробники майже не ділились деталями. Однак скоро мовчання перерветься, якщо вірити інсайдерам. Міністерство цифрової трансформації звернеться з офіційним листом до компанії Sony, Microsoft та Valve з проханням забезпечити повну заборону та продаж цифрових версій російської пропагандистської гри Atomic Heart на території України. Про це заявив заступник Міністерства цифрової трансформації Олександр Борняков. У Мінцифри також зауважили, що згідно з даними ЗМІ, розробка гри відбудеться на гроші з російських підприємств і банків, що потрапили під санкції і є системно важливими для російського уряду.
На цьому я буду помаленьку завершувати це неперевершене відео. Якщо тобі воно сподобалось, тоді постав лайк та підпишись на канал, вступай в мій Діскорд сервер. Також не забувай про наступні відео, тому натисни на дзвіночок, щоб їх не пропустити. Ну а я буду з вами прощатись, до зустрічі!